Вітаю вас, шановні садівники та городники! Кожен, хто вирощував полуницю, стикався з таким розчаруванням. Доглядаєш за нею, поливаєш, прополюєш, а у підсумку одне листя, а ягід немає. Або є, але дрібні, кислі, у плямах, або гниють прямо на кущах. Що ж можна зробити? Найпростіше і, по-перше, це навесні, у квітні, травні обов'язково підживити полуницю і щедро її оприскати. І зараз я розповім, чим і як зробити. Це натуральний дешевий засіб, який дає полуниці усе відразу – живлення, захист від хвороб і бар'єр від шкідників. А в основі цього засобу цибулеве лушпиння, якого, наприклад, в мене багато, бо я його збираю усю зиму. Отже, візьміть півлітрову банку цибулевого лушпиння, а можна додати ще й трохи часникового, це посилить ефект. Пересипте його в каструлю і залийте 2 літрами води. Доведіть до кипіння, потім зніміть з вогню і дайте настоятися до повного охолодження. Процідіть, щоб видалити залишки лушпиння, та розведіть настій у 10 літрах чистої води. Ось і все. А тепер важливо правильно використовувати цей розчин на полуниці. Насамперед виконуємо полив під корінь. Це живить рослину, зміцнює кореневу систему, стимулює цвітіння і утворення зав'язі. Далі додатково робимо ще й оприскування по листу. Це захищає полуницю від попелиці, кліщів та інших захворювань. Я використовую цей метод з року в рік і усім рекомендую. Робити це потрібно навесні, у квітні-травні, одноразово, один раз щедрий полив під корінь і другий раз щедре оприскування по листу. Спробуйте, і вже цього літа ваша полуниця порадує вас врожаєм.